Я думаю, а, ну ладно, нормально сыграл.
Ну, потом
Я помню, когда я перший же прийшов, це Чудак Буткевич там вплотную состав три Я помню, сам тогда еще в школе играл до того, как полиция вышла в премьер-лигу.
Мгм.
Да, ну, искусственное поле у них неплохое было, лучше. Там прям с трибуны.
Шостого ігрового дня Вищої ліги чемпіонату вісім на вісім дві тисячі двадцять п'ять. А, і зараз Be First є в них перший момент і перший сейф від голкіпера побратимів. Be First. Побратими у зеленій формі, Be First у чорно-червоній. І вже другий момент виникає у гостей Максим Фокін. Була поразка нуль один. І наразі вони мають вісім очок в активі та рухаються на третій позиції в таблиці. дванадцять у поб... Сираш, вихід віч-навіч. А на газоні опиняється один із гравців Be First. Вже після того, як ігровий момент було завершено, просто завалив на газон свого опонента один з оборонців. Удар тягне голкіпер. І вже з другої спроби м'яча в руки забирає. Простріл, і є удар по воротах, але точно в руку підопічні Be First на те, аби відкрити рахунок, але вже голкіпер побратимів Іван Сирітко зіграв в цьому питанні, бо у Синдикату грали незаявлені гравці, що є протиріччям та порушенням регламенту чемпіонату. І зараз забивають побратими. Прекрасний удар з лінії штрафного майданчика завдає центральний хавбек господарів в цьому питанні, бо у Синдикату грали незаявлені гравці, що є протиріччям на прізвище автора забитого м'яча. А поки момент намагалися зараз Be First за рахунок закидання. На дриблінгу грає Микола Сираш. І далі вже на Горовенка повертав, але вийшла неточна ця передача. І з дальньої відстані б'є Кульматицький, не знайшов більш кращого рішення і вирішив.
Удар з дальньої відстані рятує голкіпер. Сираш прострілює, заблоковано удар, друга спроба. Б'є Сираш! І який момент! Ледь м'яч не переткнув, не перетнув лінію воріт. Вдалося виправдатися. Який шанс мав перший номер Роман Щусь. Скидка і вихід віч-на-віч можна забивати. Прекрасний шанс щойно мав. Простріл і удар. Непогана атака у Біферста. Передача і не влучає у внутрішньому чемпіонаті. Це перемога у Кубку Німеччині, Німеччини, а також вихід у фінал Ліги Європи, де просто сяяв Адема Лукман. Удар, відбиває голкіпер, м'яч на правому фланзі, ще один удар. І знову браво Іван Сирітко, подвійний контратака. Кульматицький у центр, удар, Щусь. Зриває овації з трибун після на останньому рубежі. Може бути непогана контратака. Сираш на дальню стійку. І чудове перехоплення від Івана Сирітко. Розпочинає він контратаку своєї команди. Згортюк вмикається у відбір, але втрачав. Дає продовжити арбітр. Незадоволені побратими. Ось і Кудря тягне м'яча вперед, б'є з дальньої відстані Кудря. І Роман Щусь після відскоку від газу помиляється на виході, але до другої спроби все ж таки встигає зафіксувати м'яча. Сильно, точно вкидає Косміна. Є підтримка на лівому фланзі. Подача головою, удар! І як не забиває Микола Сираш. Прекрасно розіграна. Задача залишається такою ж, якою і була ще з першого тайму, аби відігратися. Зараз на газоні опиняється гравець Щусь, не зміг зафіксувати м'яча і удар з гострого кута блокує захисник.
Простріл і ушкодження отримує голкіпер в цьому епізоді. Що? І можуть зараз тепер вже свій контрнаступ розігнати Be First. Вавриш, точна передача, Курочка на ударній позиції. І знову блискуча гра від Івана Сирітко. Удар з дальньої відстані. І м'яч проходить над поперечиною. Дуже дякуємо їм та підтримуємо. Домашня заготівка схоже. Розіграш. Згортюк б'є у захисника. І знову б'є Згортюк, але Максим цього разу. І обидва удари було заблоковано. І все, друзі, на цій ноті в нас лунає фінальний свисток. Мінімально.